Так, ми продовжимо наш ефір.
Ми продовжимо далі. До нас приєднався Сергій Головатий, міністр юстиції в дев'яносто п'ятому, дев'яносто сьомому і в п'ятому, в шостому роках.
Так, Сергій Петрович, у мене до вас питання таке, може спочатку просто фахова ваша думка. Як юриста, як людина, яка знається в конституційному праві. Скажіть, будь ласка, те, що сьогодні сталося, як це ви розцінюєте як юрист, не як політик?
Легітим...
Що саме?
Те, що відбувалося на Банковій, на Банковій,
Нічого не сталося. Поки що
Засідання, Верх...
наскільки це було
нічого не сталося.
Засідання Верховної Ради поза межею
легітимно, нелегітимно?
Не, не було засідання Верховної Ради поза межами Верховної Ради, тому що такого конституційно не може бути.
Верховної Ради. Чому?
Тому що відповідно до конституційного ладу, Конституції, дев'ятнадцятої статті Конституції, п'ятдесят другої, засідання Верховної Ради як єдиного законодавчого органу відбуваються у постійно визначеному місці, офіційно визначеному місці. Таким місцем є за будинок Верховної Ради за адресою Грушевського номер п'ять. І Верховна Рада – це єдиний законодавчий орган, який цілісний, який включає в себе і більшість, і меншість, і опозицію. Оце тоді є парламент на засадах європейського зразка.
Угу.
Тому те, що відбулося десь в полі, при калині, в лісу, на шашликах, в бані, це не засідання Верховної Ради.
Дивіться,
Це просто збіговисько депутатів.
давайте так, те, ті аргументи, які ми сьогодні чули від пана Рибака, що в регламент, в законі України про регламент Верховної Ради є стаття, яка визначає, що якщо Рада вирішує більшістю голосів виїзне, ну не виїзне, а й в іншому місці, добре, в іншому місці.
Немає виїзних засідань. Люди добрі, Рибак повинен був прочитати статтю другу регламенту, де
До речі, те
А що там написано?
чітко сказано, чи, чи те саме сказано, що засідання Верховної Ради пленарні відбуваються за офіційною адресою.
саме сьогодні виклав на Фейсбуці Мороз у себе. Спікер колишній.
І тому є лого, є листи туди йдуть, і так далі, і так далі. Грушевського п'ять.
А стаття про те, що...
Якщо, чекайте, якщо Верховна Рада може прийняти рішення про інше місце, ну впав купол, нема фізичних можливостей, так?
Так.
Закинули сніжки.
Але і в такому випадку Верховна Рада як єдиний орган, тобто і опозиція, вони сталося щось, вони мають прийняти рішення за офіційною адресою, в кулуарах, у, у, у
Угу. В
Або визначити іншу
підвалі, немає
підвалі, як колись
офіційну адресу.
за, за, за іншою, за, за офіційною адресою.
Тимошенко збирала там фракцію.
Там прийняти рішення, мотивуючи, чому треба переїжджати. Переїхавши, вони мусять дотримати відповідно дев'ятнадцятої статті Конституції регламент як закон. А регламент передбачає що? Офіційну реєстрацію, порядок голосування, порядок постановки питання на обговорення, участь в обговоренні всіх депутатів опозиції.
Лічильна комісія має працювати.
А тут, а як же все? Тобто, відповідно до регламенту.
Так.
Сьогодні відбулося щось, що жодним чином не відповідає закону про регламент.
Сергій Петрович, а такий? Угу. А скажіть такий момент, те, що сьогодні сказав Яценюк, чи за це е, передбачається кримінальне покарання за те, що приймали там на виїзному, я порівнював з ге ка че пе?
Ви розумієте, Яценюк, що сказав, мене не цікавить.
Угу.
Кримінальне покарання за це можливо?
Мене цікавить одне. Те, що на це пішов Рибак, як голова Верховної Ради, і Калєтнік комуніст, вони вже з завтрашнього дня не мають права бути головою і заступником.
Угу.
Уже з завтрашнього дня. І це опозиція повинна на цьому стояти. Все, кінець. Вони, вони вже вчинили, вони вже всупереч своїм посадовим функціям.
Добре.
А чекайте, чекайте, а чекайте, але, але, поки ще Рибак не поставив свій підпис під тим, що вважає, так?
Я должен, я должен здесь ответить, потому что,
Це правда, поки що невідомо.
Президент поки що не поставив. От тоді, коли з'явиться ще підпис Рибака під цим, тим, чого немає як закон, а особливо, коли президент промульгує, от тоді це буде вже однозначно кримінальний злочин і першого, і другого. На сьогоднішній день ні Рибак, ні Калєтнік надалі не мають права очолювати парламент.
Дякуємо. Дякуємо вам.
шановний, ну, це буква закону, і я чую, что вы хорошо разбираетесь в законе, чувствую, и
Питання до вас. Так.
Ну, був міністром юстиції неодноразово.
все это, но, да, вы, вы хорошо разбираетесь, но это не интересует людей. Мы собрались, собрались, я извиняюсь, я вас не перебивал, мы собрались для того, чтобы принять решение в интересах простых украинцев.
Подождите.
Мы не решали никаких кадровых вопросов, мы не оспаривали никакие институты власти, поэтому это нельзя трактовать ни как переворот, ни как конституционный, ни как путч.
Я це не тлумачу як переворот.
Мы собрались для того, чтобы... Минуточку, я вас не перебивал. Мы собрались для того, чтобы решать проблемы общества, решать те задачи, которые перед нами сегодня стоят.
І я теж не перебиваю. Угу, угу,
Негайно решать их.
угу.
Можно один вам вопрос?
Ні, е, е, Мустафа,
Вы, не вы, оппозиция, заблокировали трибуну. Uh-huh. Это был первый шаг, который привел к действиям. Нравится ли мне то, что мы работали в здании комитетов? Нет, не нравится. Хорошо ли это? Это плохо. Но это был единственный выход, чтобы наконец-то,
це просто нелегітимно.
А это законно?
чтобы, чтобы наконец-то
Ні.
А чому ви... У мене є запитання, чому ви не пустили представників опозиції, депутатів від
показать части депутатов, что блокирование, блокирование трибуны – это не парламентская форма
Це
легітимних, це парламент?
работы.
парламентська форма діяльності.
Нет.
Ви блокували.
Блокування, чекайте, чекайте, чекайте.
Дискуссия, дискуссия.
Блокування – це є парламентська форма діяльності, тому, тому що це не є револьвер, рушниця, це є блокування.
Тільки дискуссия.
Чому? Тому що опозиція...
Но это, это в той стране,
Єдиний метод.
О, чекайте, чекайте, чекайте.
слухайте, это в той стране, в которой вы были министром юстиции, в той стране.
Чекайте, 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 чекайте.
А сегодняшней стране, в сегодняшней стране, если вы хотите жить по европейским стандартам,
Ви ж просили мене не перебивати. Ви просили мене не перебивати.
Ну, давай, ви
Так
я же не
просили,
я вам
закончил.
казали, що ви найменше часу
пояснюю.
Если вы хотите жить по
Чекайте.
використаєте.
европейским стандартам, мы должны голосовать,
Я вам пояснюю.
Ваших дві з половиною
Я, я вам
дискутировать.
хвилини вже пройшло.
пояснюю.
А, а в вашей стране, в которой вы были министром юстиции, которая обокрала людей, вот в этой стране, в этой
Ні, ну, можна тут говорити?
Не можна
стране
Вибачте, ну ви, ви
перекричати. Не
парламентская форма была
можете...
можна
Ну це, я
блокирования.
перекричати.
перепрошую, ну це неправильно,
Я хочу жить в другой стране, я хочу жить в
Чекайте.
Мустафа.
правовой стране, где работает
Ні, так поруш, не порушуйте закон.
Николай.
парламент,
Не порушуйте закон.
Шановні ведучі, ну можна...
где власть работает в интересах людей,
Сергій Петрович, будь ласка, можна
Шановні
а
я вас...
ведучі, мені встати, піти, буде
не, а не упивается.
Можна?
говорити
А, послухайте, будь ласка. А, насправді, от ви тут...
человек с другой страны?
Послухайте.
Какой страны?
Да, да, уходите.
России ты? Донецкой страны, Луганской страны, с какой ты страны?
Да, да, я из Донецка.
Сєвєродонецький, да?
Значить, Мустафа, правильно, сьогодні, Мустафа, сьогодні, від сьогодні, президент всія Русі Путін і його представник в Україні Медведчук можуть пити артемовське шампанське, кримський коньяк, тому що те, що сьогодні сталося, спрацювала рушниця, яка висіла на виставі, який вкинули в останній день того скликання під законом про референдум, де двадцять чоловік було в залі, а його проголос...
Я из Донецка. Из Украины.
нібито проголосували. Їм потрібно референдум, той, який Медведчук не досяг цілі з Путіним у дві тисячному році, який підкинули Кучмі, і тоді Конституційний суд, слава Богу, врятував, бо він сказав, що народ не має права вирішувати прийняття нової Конституції, народ не має права запроваджувати двопалатний парламент і так далі. Тепер це другий похід президента всія Русі Путіна і представника його в Україні Медведчука.
Дякую. Сергій Петрович, Сергій Петрович, дякую вам.
Тому сьогодні оце опозиція повинна знати, від сьогодні ця Верховна Рада жодного дня не має права взагалі працювати, тому що вони завтра прийдуть. Для чого їм треба, щоб ви прийшли? Вони поставлять два питання. Перше – підтвердити рішення, які прийняті на собранні где-то. І друге – дозволити собиратися где-то. І все. Більше нічого не треба. Вони отримують легалізацію того, що сталося.
И что мы получим? Мы легализуем законы, которые приняты для людей.
Президент Рибак підпише закони, президент підпише ці закони, а вони відкриють шлях для референдуму.
Мы легализуем закон. Почекай, почекай, Микола. Хорошо. А что, а скажите, а что в этом, Мустафа, что в этом плохого?
Стоп! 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 Я вас дуже прошу.
Что плохого в том, что мы сделаем?
Будь ласка, пане Микола, я вас дуже прошу, послухайте, будь ласка.
А что плохого будет? Да, мы так сделаем.
Є регламент, я вас дуже прошу, це не Верховна Рада. Я вас дуже, я, або ви відповідаєте по суті питання, або ви не перебиваєте один одного, тому що ми працюємо не для вас і не для себе, а для глядача.
Мустафа, ну ты же просил, чтобы мы дискутировали.
Глядач не розуміє, що ви кажете. Я вас дуже прошу, у мене до вас питання, можна просто питання, а ви дайте відповідь.
Ну, коли ви одночасно всі кричите,
Что говорит господин Головатый? Он говорит, что решение о том, чтобы проводить заседание вне стен парламента, было принято не в парламенте, а вне стен парламента. И это неправильно. Правильно я понимаю?
Це незаконно, неконституційно.
Скажите, пожалуйста, вот вы сказали, что людей это не интересует. Правильно я вас понимаю, что если даже это незаконно, но сейчас нужно людям, мы это будем делать. Я правильно вас перевел?
Нет. Это законно. Решение законно. Если решение незаконное, оно не должно приниматься, и оно в любом случае не может быть с пользой для общества.
Но если вам говорят, что действительно решение не принималось в парламенте,
Мы приняли, Мустафа, мы приняли все решения. Мы проголосовали за то, чтобы
где вы
Так у вас сто
открыть...
проголосовали?
вісімдесят чоловік було, що ви голосували?
Ну, я, я, не, я, я, простите, я не могу.
Где вы голосовали?
Во-первых, у нас было двести сорок четыре депутата.
Та що ви розказуєте?
Мы проголосовали за то, чтобы
Хто рахував? Де була реєстрація? Хто рахував? Не допустили опозицію, ніхто не міг рахувати.
счетная комиссия считала. Дальше. Мы, мы не приняли...
Як працювала система Ради? Де? Що це було?
Мустафа, в любом преступлении...
Це не було засідання.
Стойте, вы как юрист, в любом преступлении есть...
Це збіговисько, а не засідання.
Послушайте, в любом преступлении есть объект и субъект правопорушения.
Ну, вибачте, Верховну Раду обирають не для преступлений.
Слушайте, и есть пострадавшая сторона. Скажите, кто в этой ситуации пострадавшая сторона?
Народ український.
Только оппозиция, которая
Ні.
А это...
оказалась в дураках
Тільки український народ.
А оппозиция не может быть
из-за своих действий.
А ті
А выиграл,
пострадавшей
закони, і ті
а
стороной?
закони, які ви сьогодні намагалися ухвалити, про, та, яких стільки ви сім
выиграл, а выиграл народ Украины, выиграли, выиграли семьи с многодетные, выиграли те люди, которым зарплату задерживают.
Зрозуміло, та наживка яка.
мільярдів розікрали, закон про розподіл продукції, про тендера, про закупівлі, які ви ухвалили лобістські законопроекти.
Эти люди выиграли. Поэтому если такое, если такое нарушение, в результате которого выиграет народ Украины, то тогда это вопрос. А что это тогда за законы?
Хорошо.
Но мы поступили в соответствии с законом.
Мустафа, ну це неправильно. По-перше, Микола, ти переборщуєш по часу.
Мы открыли заседание. Мы все сделали правильно, все сделали
Я, я
Не, все не по часу.
по
вас дуже прошу.
Прошу, я прошу надати
закону и сделали это для людей.
А,
Починаю нічого не розуміти в цьому гвалті
час за це.
можна, давайте так, я скажу неправильне слово зараз.
взагалі.
Давайте про гендерну рівність, <laughs> якщо можна. Пане Олесю, от ви чуєте цю вир емоцій. Є думка юристів, є думка партії регіонів. Є думка про те, що те, що зараз відбувається, це було для того, щоб налякати опозицію, щоб mm-hmm. довести, що вони можуть працювати в іншому місці. Є інша думка про те, що буде дострокові вибори і референдум. Так?
Окей.
От як ви думаєте, е, і ви ж, мабуть, спілкувалися сьогодні з лідером опозиції, чи є там взагалі якесь розуміння, чи якась стратегія, за якою ти? Ви орієнтуєтесь на дострокові вибори, на референдум, на продовження роботи, на вибори в Києві.
Угу.
На підтримку
Почула.
От що з цього ви хочете?
людей.
Почула. Значить, відповідаю чітко і по суті. Перше. Яку проблему сьогодні вирішувалась цим засіданням? Небажання йти на дострокові вибори. Не можете домовитись, сваритесь між собою? Не питання. Ідіть на перевибори. Покажіть, хто з вас сильніший, хто більше потрібен народу.
Мы готовы. Мы не хотим перевыборов.
І сформуйте...
Ну, а ви не хочете, ви
Звичайно.
В стране нет денег.
програєте їх.
Деньги нужно пускать на социальные проблемы, не на перевыборы.
Можна договорити, пане Микола.
Нельзя перевыборы.
Будь ласка.
От ви сьогодні відчули себе в ролі е, голови Верховної Ради і от спробувати...
І гендерної нерівності.
Не тільки сьогодні, все нормально. У нас тут щодня.
Гендерна рівність я взагалі мовчу. Знаєте, треба було на боксерські курси ходити, а не на <clears throat> три іноземні мови.
Гендерная ревность, когда льдом кидали в женщин наших депутатов. Ваши сторонники.
Там же є і з іншої сторони теж. Давайте не будемо забалтувати тему, будь ласка.
Чудесно. Дострокових виборів ви не хочете. Сто ваших мажоритарників заплатили немало з власної кишені, удобряючи округ, щоб туди потрапити. Очевидна кадрова деградація партії регіонів. Перед нами сидить депутат, зокрема від партії регіонів минулих скликань, людина думаюча, яка розуміє, що таке повага до закону, і депутат від партії регіонів теперішнього скликання. Як на мене, то контраст вражаючий. Це перше. Друге. Що таке референдум і що таке сценарій?
Великий висновок.
Що таке сценарій референдуму?
Дуже важливий.
Прогресс налицо.
Це правда. Що таке сценарій референдуму? Знову відволікти людей від того, що насправді їх болить, від безробіття, від масової міграції за кордон, від того, що люди здихають раніше пенсії, від того, що не можна отримати нормальну освіту і знову ж таки не можна отримати роботу, на питання, скільки палат потрібно в парламенту, дві чи одна? Скільки депутатів потрібно, триста чи може сто п'ятдесят? Чи може їх зразу переселити на банку? Чи як? Ще одне дуже важливе питання. Скажіть мені, будь ласка, навіщо?
Навіщо ви це все сьогодні робили? Ви почали з дуже показового законопроекту про вдосконалення процедури конфіскації. Шановні бабусі, виборці, хто нас сьогодні слухає? Цей законопроект це для вас? Про вдосконалення процедури конфіскації?
Ми його не прийняли. Ви ж тоді, ви ж тоді правду кажіть.
Про... Ви прийняли його в, О, ви прийняли його в перше читання.
Ми ж його не прийняли.
Ви прийняли в першому читанні. Читайте те, що ви... Читайте матчасть, пане.
Слухайте, про спецконфіскацію ми його не прийняли.
Другий момент.
Ми не прийняли його. Ми в перше читанні прийняли другий законопроект.
Але питання дійсно в тому, що це перший законопроект.
Слухайте, мене там не було. Сьогодні пан Сергій сказав чітко.
Так ви ж правду, ви ж правду кажіть, Леся.
Мене там не було, ви мене туди не пустили.
Ви ж побойтесь Бога, кажіть
Крапка.
Це не
правду.
Парламент – це чотириста п'ятдесят народних депутатів.
парламент. Якщо немає опозиції на засіданні, це не є парламент.
І не нервничайте.
Парламент – це чотириста п'ятдесят народних депутатів. І якщо ви не... Михайло, тебе запрошували?
Звісно, наших представників нікого не пустили, навіть представників лічильної комісії.
Я теж не знала, що ви збираєтеся там.
Ні мене, нікого туди не пустили.
Це не парламент.
Вибачайте, це не парламент, це все, що завгодно, тільки не парламент.
Журналистов тоже не пустили. У меня вот...
А путч під час Ге Ка Че Пе – це коли більшість, комуністична більшість намагалася поміняти верхівку.
Це не путч. Це не путч.
Їй не подобалося те, що відбувалося.
Ні-ні, це, це п'ятеро, які замінили президента.
Намагалася.
Це, це путч, да.
Те, що сьогодні люди побачили по телевізору з цієї трансляції, це руки Рибака, які тремтіли. І спроби спершу подати це як засідання, бо боялися, а вже потім змужніли і почали вести голосування під, знову ж таки, тремтячий голос
Але вони
Добре, цікаво,
Рибака.
знають, але вони знають, що їм треба це легалізувати, бо вони
що далі, розумієте? Угу.
Правильно.
знають, що вони сьогодні зробили
Саме для того їм завтра потрібне засідання парламенту.
Так, Арсеній Петрович Яценюк запросив
саме, саме тому їм треба завтра відкрити.
Угу.
завтра прийти в Верховну Раду.
Звичайно, хто?
Арсеній Петрович Яценюк.
Ну і регіонали сказали, що вони прийдуть.
Звичайно, тому їм треба відкрити. Я вам ще раз скажу, якщо відкриється ця Верховна Рада, ще відкриється хоч один раз, і вони легалізують це, вони відкриють.
Сергій Петрович, я вам скажу, що а вони цього не легалізують
Вони, вони
А як ви їм не дасте?
по одній причині.
легалізують це.
Не
Знаєте чому?
Чекайте,
Бо в них
вистачить голосів.
чекайте.
немає голосів, в них немає більшості.
Чекайте, чекайте. Вони інакший спосіб вам зроблять.
Ви що?
Ви не, ви не грайтеся, ви припиніть ігри.
Та який інакший спосіб? Ви почек...
А що ви пропон...
почекайте.
А що ви пропонуєте?
Тоді, тоді все, тоді спрацює рушниця під назвою референдум.
Правда.
Тоді буде диктатура в Україні надовго. Тоді України взагалі європейська перспектива закрита, тому що те, що якщо це як сніжний
Добре.
Ну, ми цього не дозволимо.
оцей вал злочинів, злочинів, їм нема куди
Я вам скажу, що можете не хвилюватися,
Ви кажете, ви не
діватися.
ми цього не дозволимо.
приймали кадрові рішення. Комуністів ви купили за два місця. Перше, першого зама Клименка, який завідує митницею, так? І друге місце в Нацраді питань телебачення так само прес-секретарю комуністів.
Да я маю на увазі сьогодні. Сьогодні ми ніяких кадрових рішень, ніяких рішень.
І тому вони з вівторка на четвер поміняли своє рішення.
Слухай, Лесь, Лесь.
Це
Пане Мустафа,
Кадрові рішення ви
дрібниця,
дивіться, я скажу
приймали.
Леся,
це перший момент.
Ви
Давайте
Леся, це,
Сьогодні,
отак.
ведете до того, що
Лише так само
сьогодні ми не...
Сергій правий.
Сьогодні.
це
дискримінація свободи відбувається
Ви правда
дрібниця.
за рахунок слова. Ну я
зможете набрати голоси і легалізувати?
Єдине питання.
А що мається на увазі по
До чого це приведе?
Це дрібниця,
дискримінації свободи?
Я дуже
товариство.
Це про ті сніжки?
прошу, дайте ще одному вашому колезі сказати.
студії, мені не дають висловитися.
Угу.
Давайте так, ви скажете, у нас залишилось там біля трьох хвилин. Скажіть, будь ласка, просту річ.
І тридцять секунд мені дасте.
Якщо завтра буде в Верховній Раді партія регіонів, ви будете блокувати трибуну, щоб вони не прийняли ті рішення, які ви хотіли? Чи вже не будете блокувати?
Дивіться, щодо ми блокувати трибуну, якщо буде ставитися питання, звісно, легімітизації цих рішень, які вони сьогодні ухвалювали, це звісно, що ми їх не дозволимо. Тому що, перше, Вони стають, вони стають на граблі.
Про пенсии не будете, да?
А ви чуєте, що вам скажуть, що це так?
Послухайте, послухайте, давайте їх поставимо в залі на голосування. Ми будемо голосувати за ці закони, проекти. І, і, це реально.
Це нормальна пропозиція, ні?
А чего же вы сегодня нам не дали?
Якщо, якщо ви, послухайте, я закінчу.
А чего вы нам сегодня не дали? У нас они были в повестке дня.
Якщо ви, якщо ви поставите це питання, ви говорите про те, що ви визнали, що ви нелегітимно збиралися, що ваші рішення не мають юридичної сили, що ваше це збіговисько.
У меня есть к вам вопрос. Можно ответьте? Почему вы сегодня заблокировали, что вам в повестке дня сегодняшней не понравилось?
Ми, ми, ми сказали, ми, де постанови про перевибори в Києві?
Сегодня в повестке дня были законы евроинтеграции и социальный пакет. Что вам не понравилось?
Де постанови про перевибори в Києві, які ми говорили?
Подождите.
Є чотири постанови, так?
Вам не нравится, чего нет, а из того, что есть.
Ми просили. Ми, ми, ми хотіли, щоб їх поставили, щоб їх поставили, ці постанови на голосування, і парламент би працював.
Но вы же заблокировали принятие тех законов, вы же заблокировали принятие законов, которые нужны обществу.
До кінця.
Тепер я скажу ще одне.
Что вам не понравилось в этой повестке дня?
Мустафа, ми повинні зрозуміти, що реально вони програють. І партія регіонів розуміє, що вони попали в безвихідь. На вибори йти вони не можуть, бо вони розуміють, що вони програють ці вибори. Чи в Києві, чи по
А ви
А
Україні.
впевнені, що якщо буде
опозиція...
Впевнені, впевнені тому.
мажоритарна система, вони програють?
Більше того, на перевибори вони не хочуть йти, в парламенті вони не мають більшості.
Вони ж пропонують мажоритарку, навіть уже Єфремов говорив про це, що готові за мажоритаркою.
Навіть, навіть продали, там купили комуністів, так? За посади там, чи за кошти купили комуністів. І з комуністами голосів в них не назбирується. Ні одне рішення без опозиції не проходить.
Добре, питання, питання до вас.
І тому прийняли цю сьогодні клоунаду, оцей виїзний цирк.
Одне питання, можна, якщо можна, по суті не повторюватися. Дивіться, насправді це прецедент. Ви розумієте, що е, завтра, через рік, два, три, п'ять, ви будете в опозиції?
Не будуть вони в опозиції. З такою
Обязательно.
Да, но дайте, будь ласка, договорити.
опозицією вони в опозиції не будуть.
Мустафа, обязательно, я, я
Я вас дуже прошу.
Давайте
Да, а, а теперь я
обязательно
ви це, не, не
вам хочу напомнить.
уверен в том, что когда-нибудь мы будем в оппозиции.
розписуйтеся наперед.
А теперь я хочу вам напомнить, напомнить вам.
Поэтому у нас и демократия, а не Северная Корея.
Помните, вы помните партию регионов, которая э, блокировала в течение, по-моему, месяца Верховную Раду
З
Місяця по НАТО.
по поводу, по поводу НАТО?
кульками проти... З кульками.
Но я не был просто тогда в Верховной Раде, я не знаю
Стоп, но я вам
Я була.
деталей этих
рассказываю, как это было.
Ну, ми пам'ятаємо.
событий.
А теперь скажите, получается, правильно я понимаю, что вы примете точно такое же поведение от будущей власти, будущего...
Восьмому, літо восьмого року.
Это для истории. Мы когда-нибудь этот архив поднимем. Николай Левченко примет от любой оппозиции в этой стране, от любой власти, что если он будет в оппозиции блокировать, власть уйдет в другое место, проголосует то, что ей надо, и заставит Раду легализировать.
Вы знаете, я думаю, что,
Легалізації не буде.
Дайте договорить.
скорее всего, скорее всего, я, как вы спросили у Николая Левченко, Николай Левченко никогда не пойдет блокировать трибуну. Я считаю, это не парламентская форма работы. Я считаю, что нужно добиваться на выборах возможности нести ответственность за страну.
Если партия пойдет блокировать, ну Т Д Ф пойдет блокировать.
Я сказал про себя. Я не был, я не был, Мустафа, я был секретарем Донецкого горсовета.
А вы примете это решение Верховной Рады где-то еще в другом месте?
Кстати, если я забыл вам сказать, вы так как-то неуважительным тоном о Донецке сказали, это мой любимый город. Вы, пожалуйста, аккуратнее высказывайтесь про Донецк, хорошо, так неуважительным тоном?
Це не погроза, ні?
Это не погроза, это, это предупреждение. Просто это меня затрагивает за живое, когда за Донецк так говорят таким тоном. Вы держите себя в руках. Так вот, я тогда работал в городском совете. И я не знаю деталей этих событий. Правы были или неправы мои коллеги. Конечно, как, поскольку они мои коллеги, я считаю, что они были правы. Но что касается меня, я не считаю, что я...
Но вы несете ответственность за всю партию.
Вы в
Что значит?
Донецьк...
Я не
этой партии, вы член
В
могу, я не лидер
партии.
Донецькій міській раді є достатньо
партии, я не лидер
Там так
опозиції
партии. Я
прийнято, говорить.
блокувати?
скажу, я скажу вам так, что если когда-нибудь, если когда-нибудь существующая власть, если когда-нибудь мы будем в оппозиции, а мы когда-нибудь будем, у нас демократия в оппозиции,
Роблять одне, говорять друге.
Угу.
и существующая власть поставит нас в такие условия, что у нас будет выбор, блокировать или не блокировать, я буду на стороне тех в дискуссии, кто скажет, что блокировать нельзя. Но если большинство партийное примет решение блокировать, я подчинюсь.
Добре, ми пам'ятаємо, ми пам'ятаємо, я пам'ятаю про...
И тогда вы примете, что власть пойдет, власть пойдет и будет голосовать так, точно так же, как вы?
Так, ну все, за... все ми зрозуміли відповідь.
Дайте, дайте ответ. Правильно я понимаю? И вы примете это.
В начале, в начале должен состояться первый прецедент, который повлечет за собой второй.
Послушайте, мы сейчас говорим про, про воображаемое.
Мустафа, что, как?
Не, вопрос в том, что если вы готовы это принять от других и делаете сами, это нормально.
Про воображаемое, про воображаемое, про воображаемое я не могу говорить. Я говорю четко. Если нас власть поставит в такие условия, что мы будем вынуждены принимать это решение, я приму это решение.
А чому ви не домовляєтеся? Чому ви не сідаєте за стіл переговорів з
Ну, завтра ж прийдуть і будуть.
Добре.
опозицією?
Так мы же сидели с вами за столом переговоров.
Я пам'ятаю про ваші тридцять секунд, у нас ще є дві хвилини.
Чому ви не пішли на погодження включити?
Я хочу, щоб пані Леся, пане Михайло, гендерна нерівність у нас сьогодні, да, триває в різних моментах.
У нас тут є ще. Вибачте, будь ласка, Ілоно.
Я ніколи не любила слово гендер так багато, як на сьогоднішній програмі.
Да. Не кажіть.
Слухаю.
Е, стосовно того, що от в неділю планують знову проводити акцію, і минулого разу говорили, що мало людей прийшло, і тому це не відбулося.
Я промовчу.
От люди так не допомогли. Що ви будете робити для того, щоб зараз більше прийшло людей, щоб це вплинуло, щоб це спрацювало?
Напевне, те, що відбувається, воно або важливо кожному з нас, або не важливо. І все залежить від того, чи важливо, чи ні. Ну, від того залежить, скільки людей вийде.
Просто сподіваєтесь на свідомість.
Не тільки. Ми зробимо все, щоб мобілізуватися. Ми саме тому робимо це не завтра, а в неділю, в вихідний день, для того, щоб люди мали можливість приїхати з регіонів. Так, кияни – це таке панство, яке виходить, ну, не в першу чергу. Звичайно, мітинги опозиції в Чернівцях, Івано-Франківську, в Тернополі зібрали в десятки разів більше, ніж прийшло в Києві, це правда. Але тим не менше, якщо влада не хоче слухати свій народ, народ мусить змусити владу її себе слухати.
Скажіть, будь ласка, що тоді е, говорить, але, будь ласка, коротко, е, пан Гриценко е, стосовно того, що якщо вожді опозиції надалі лише імітуватимуть боротьбу, прийматимуть одноосібно рішення без обговорення з депутатами, наслідком яких є втрата довіри людей і маргіналізація опозиції, то з фракції можуть піти й інші депутати, і я в тому числі.
Я сама коротка.
Це от е, реакція на сьогоднішніх е, перебіжчиків.
Браво.
Я можу сказати лише одне. Нам, правда, безумно соромно, що дехто з наших колег не витримав цього тиску. Але робити з цього висновок, що опозиція має бути обезголовлена, по-моєму, ми зробимо саме те, чого від нас очікують оці хлопці. І я думаю, що єдиний спосіб справді повірити, повернути довіру до себе людей – це почати чути людей і розуміти, що не питання комсомолу, не питання сімдесятиліття Сталінградської битви, є, є питання, які зараз беруть за горло.
А от дивіться, я,
Угу.
І їх треба
Мало часу.
я розумію, що це, це не,
вирішувати.
Ну, Сталинградская битва — это тоже
ми б,
Коротко,
важно.
ми б не
коротко.
Звичайно.
А из комсомола мы все вышли.
хотіли бути провокатором, але все ж таки питання. Дивіться, пані Лесю,
Давайте.
Мы с
У нас немає часу.
С
Канівець, людина, яка вийшла з Гриценка, так, партії Гриценка, вона заявила, що вона неодноразово зверталась до Яценюка і говорила, що їй щось не подобається, і що їй там до неї ставилося якось не так.
Заявляю.
Чому такі деталі не враховуються у фракції?
Ти вже ставиш питання, коли немає часу. Коротко.
Ви знаєте, це не, це не найсолодша річ в світі
Ідеї нації.
Ленин там портрет.
бути в опозиції. І для того, щоб мати можливість боротися з так, проти таких, як ви, потрібно триматися разом. Тому що поодинці ви нас виб'єте тільки так.
Добре, спасибі.
Да мы вас, мы вас не
І саме тому потрібно іноді,
Спасибі, спасибі, дякуємо.
собираемся против вас бороться. Мы работаем, мы
іноді свою точку зору
Спасибі, дякую.
работаем,
потрібно...
Обіцяні, обіцяні, Сергій Петрович, вам тридцять секунд на сам кінець.
мы работаем и делаем то, что нам положено. Мы с вами не боремся.
Угу.
Час пішов.
Я хочу сказати одне. Єдина і найбільша загроза для України – це референдум. Я вбачаю в обов'язку опозиції всієї, і моральному, і юридичному, і політичному, і громадянському, зробити все можливе. Юридично неможливо це попередити, запобігти цьому. Але політично зробити все можливе, щоб ця Верховна Рада із цим керівництвом, передовсім, за це покласти край на самому початку. Вона не має права далі функціонувати, бо тоді цим відкривається шлях до референдуму. А референдум – це кінець демократії в Україні, це, це е, закриті двері в Брюссель, це відкриті двері в Азію і так далі, і так далі.
Все, почули.
Це наслідки.
Дякую.
Оце є.
І тому сьогодні дискредитовується
Це єдине питання,
Спасибі, спасибі.
парламент. Тому сьогодні дискредитовується парламент.
якому зараз треба присвятити всю свою політичну діяльність опозиції.
Все почули. Ми вас почули.
Завтра на телеканалі T V I дев'ятнадцять тридцять.
Спасибі, дякуємо.
Ні.
Спасибі, що були з нами.